Всім привітик! Я вже йду на курси. Сьогодні у нас п'ятниця, потім вихідні. Як же класно, що я зробила домашку ще в вівторок, коли тільки прийшла з курсів, тому що я ці дні взагалі, ну, типу, до німецького навіть не притрагивалась. Я зі спокійною душою зараз йду на курси, зайду в магазин по каву і все, дві годинки і потім вихідні. Все, я вже з кавою, сподіваюся, мене чути. І сьогодні якось все так швиденько в мене вийшло зробити, тому я сподіваюся, що я не запізнюсь. Спокійненько собі сяду. На минулому занятті дівчатам так сподобався мій парфум, цей Сантал тридцять три, що я його сьогодні притарабанила їм понюхати, тому що в баночці він ну просто пахне як трава, а розкривається прям дуже класно. Отже, дві години, я сподіваюся, пролетять. Потім ми з вами йдемо в зал. Фух, а потім вже додому займатися практиками, е, працювати, викладати контент, знімати. А ввечері на всі вихідні я їду до свого хлопця. І, можливо, на цих вихідних ми все ж таки підемо поплавати в басейн, тому що треті вихідні, а ми ніяк не соберемося.
Hier ist das einfach der ganze
Ну що, ми з вами вже підходимо до залу. І у мене так щось болить шлунок. Думаю, що це через те, що я випила коли на ніч, і тепер плюс ще зранку кава на молоці. Коротше, повний комплект. Зараз буду робити спину. Щось давно її не робила. М, качок. Я вже зібралася, спакувала свою валізу і зараз вже буду виходити. Подивіться, яка краса у нас тут в Берні. Все розквітає, тепло. Ми, до речі, вже зустрілися, я вже п'ю Red Bull, ми закупилися трошки продуктами, тому що завтра я готую тільки сніданок, потім на обід і на вечерю ми будемо десь в центрі. А, і що? Так що сьогодні у нас вечір, ми хочемо випити пиво, дивитися Netflix. Коротше, ми відпочиваємо, тому що ця, цей тиждень дощовий, був такий, знаєте, сірий, похмурий, спасибо, автобус, і хочеться просто відпочити. У нас вже субота. Ми вийшли на прогулянку. Будемо гуляти містом, тому що реально погода дуже класна, все розпускається, двадцять градусів, ще раз повторюсь. Прям супер. Вирішили пройтися до центру пішки, тому що йти нам буквально мину-, хвилин п'ятнадцять. Ось потім ще зайдемо, купимо новий крабик, тому що мій просто, ну, типу, зламався, ми його роздавили вчора. Ось, і поїмо, пообідаємо, потім погуляємо, посидимо в парку. Коротше, у нас сьогодні, е, просто день на природі.
Я вже з новою тушю і новими крабиками, тому що я вам казала, ні, ми зламали, і я забула взагалі, що в мене є один на сумці. Як я про нього забула, я не знаю. Ось. І в мене закінчилася від Benefit туш, і я купила від Clinique нову. Я нею не користувалася, взагалі не знаю, що це за туш, але вона була непогана. Взагалі хотіла від Yves Saint Laurent, але була типу коричнева, чорна, але там мені не підійшла типу, кісточка. І була ще одна, але вона була, ну, дуже, коротше, странна, тому ні. Ось, я вдома вже вам все розпакую. Перекус таксиста. Ми знову їмо ці сосиски, дуже смачні. Do you like?
Very much.
Короче, отакий у нас обед. У нас тут такий захід по магазинам. Купили шорти моєму хлопцю, носки, <laughs> перевдягнутися. Ось і зараз ходимо по Менору, обираємо собі що-небудь. На вулиці супер жарко, я, можливо, ви бачили, в чому я. Коротше, я в лосінах, я в кофті, мені супер жарко, двадцять градусів, а на вулиці прям така спека, я не знаю. Але ми зараз підемо купимо морозиво, прогуляємось. Взагалі класні вихідні. Супер. <laughs> You can eat. Все, ми взяли по морозиву. Там же, де і минулого разу, але я взяла фісташкове, як минулого разу, і кокос спробувати. Ну, поки смачно, але, звісно, швидко тає, тому потрібно їсти також швидко. Сьогодні в Берні якийсь марафон.
Hanse ist vorne, oder? Für die anderthalb Kilometer, also hier auf die Nydeggbrücke, dann rechts hinauf. Mi smo u piramidu Keopsu. <laughs>
Ми вже прийшли на вечерю. Я зараз вам покажу, що ми замовили. В мого хлопця бургер з телятиною, а в мене Цезарь врап. Ну, але така порція огромна, извините. Але тут дуже смачно. Цей а, ірландський паб прям дуже смачно. І ми неодноразово тут були. В моїх минулих відео ви, то, ви також могли це бачити, тому Приятного аппетита! Покажу ось так швиденько, що купили. Ось такий крабик. Він прям симпатичний, класний, вже зараз буду ним користуватися. Такий він перламутровий, коротше, красивенький, мені сподобався. Далі набір з ось таких звичайних, які будуть класно тримати, тому що в них, бачите, маленькі такі зубчики, і вони дуже класно тримають моє волосся. І ось ця туш від Clinique. Зараз давайте ми з вами її розпакуємо. Це перший номер чорний. Ось так вона виглядає. І ось така у неї кісточка. Мені подобається, тому що Benefit була у мене точно з такою ж кісточкою. Потім спробую і покажу вам, як вона взагалі на рісничках. Ми вже після вечері повернулися додому, я змила макіяж і зараз будемо робити маски. Ось ця для хлопця. І ось ця для мене. Я не знаю, чому ми вирішили саме ці купити, але у мене, до речі, досі є ось ця маска, але яка в форматі, знаєте, такої в баночці. І вона прям дуже класна, вона класно зволожує, вона класно а, насищає шкіру, прям дуже мені подобається. Але я хочу вже її використати і, ну, как би, все, хватить. Тому що я не люблю, і я вам вже казала, що я хочу позакінчувати всі свої банки, а плюс ще з переїздом я не хочу все тарабанити з собою. Тому чим менше у мене буде всяких баночок, тим краще. Сьогодні вже неділя, ми були в басейні, ви бачили, тут вам вставляла відео. Дуже класно поплавали, потім посиділи в джакузі, погрілися і поїхали додому. Я вже зібрана, ну я, я маю на увазі, я зробила вже макіяж, помила волосся. І зараз, як ви бачите, у мене немає а, туші на очах. Зараз ми спробуємо з вами нову. Якщо чесно, мені самій дуже цікаво, яка буде ось ця туш. Ось ця. Зараз я нафарбую одне око і покажу вам різницю. Так, ну що, ви готові? Ось це око без нічого, і ось це вже нафарбоване. Трошечки потрібно їй підсохнути, і далі вона буде, я думаю, супер. Ну і ось такі два ока в мене вийшли. В принципі, мені подобається, але дійсно потрібно їй трошечки підсохнути. Ну а так, супер. Ми вже на місці. Так багато машин, ми ледве знайшли взагалі місце, де припаркуватися, тому що просто подивіться, скільки тут машин, і тут, типу, декілька ярусів. Погода суперова, трошечки, звісно, вітерець, але прям дуже класно. За мною, я думаю, можна побачити там е- озеро. Зараз тут погуляємо, потім поїдемо, коротше, через інше озеро, там також дуже класний вид. І вже потім повертаємося додому, бо в чотири футбол.
Ми зараз прийшли в стару частину міста, і так прикольно, що все місто, воно всередині однієї великої постройки цієї старовинної. Прям класно. Зараз вам покажу, коротше, що там внутрі. Ми вирішили припаркуватися не в самому місті, а на парковці біля, тому що там може взагалі не бути місця, тому краще так. Ось. Мені здається, що наша неділя взагалі дуже класно проходить. Отак от ми заходимо через цю браму і починається саме місто. Прикольно, як в середньовіков'ї, знаєте.
Качі, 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 капо.
Качі, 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 качу. Ми вирішили присісти, випити трошечки, тому що така класна погода. І ми в такому класному місці сидимо. Тут, коротше, біля фонтану. Дуже класно, дуже крута погода, дуже прикольне місце. Ми вирішили, що прийдемо ще одного разу, але прям, знаєте, так з утра, щоб іслідувати повністю місто, щоб е, скуштувати щось смачне. Коротше, але це буде наступного разу. Зараз ми вип'ємо і їдемо. Вже вдома дивимось фінал Барселона Реал Мадрид. Зараз ми ще поїмо піци. Сьогодні був прям класний день. Ми були в басейні, наплавалися, потім пообідали, поїхали на озеро, прогулялися містом. Зараз футбол, піца. Ну прям супер вихідні. У нас же понеділок, ранок, пасмурно, вже немає дощу, але як я круто під нього поспала сьогодні, ви просто не уявляєте. Зараз іду на курси, забула в хлопця свою, свій бомбер. Тепер в цьому йду, він взагалі не пасує під речі, які я сьогодні вдягнула, але ну вже що поделать. Як завжди, стандарт, йду на курси зараз, зайду собі за кофейком, щось собі куплю поїсти і потім в зал. Я трошечки дислокацію, зараз я вже не в Лідлі за кави, а в Купі. Бо тут трошечки швидше.
І круасан фісташковий. Я вже в залі. Сьогодні ми з вами тренуємо грудь, будемо знову віджиматися. А що делать? І сьогодні, я думаю, максимум виділю на все одну годинку і піду додому, тому що, якщо чесно, з цією погодою настрій тільки лежати вдома, дивитися серіали і пити щось таке гаряченьке. Так, все, я вже скупилась продуктами. Купила небагато, в основному овочі, хліб, яйця, ну таке, по мелочевці. І зараз вже йду додому. У нас вже вівторок, я на курсах. На яких курсах? Я йду на курси. І потім додому. Сьогодні так класно поспала, але, знаєте, типу, дуже багато всього снилося. Дуже багато. Я ще вловила себе в моменті, що я, типу, з Катєю розмовляла. <laughs> Ну, типу, реально, мені щось приснилося, я їй відповідала, типу, вголос. Нормально, ні? І через те, що багато всього снилося, відчуття, що треба поспати ще трошечки. Ну, я взагалі не пам'ятаю, що, що там було, що мені снилося. Я вже закінчила свої курси, зараз іду додому. І я не знаю, чи розповідала тут чи ні, але моєю мрією з дитинства було співати. Мене батьки віддали і на танці, і на спорт, і на лижі я ходила, і на малювання, і ще на якісь кружки. Але ось співати чомусь не віддавали, хоча я хотіла. І я все життя потім думала, блін, ну як мені це зробити, що мені потрібно. Так хотіла знайти вчителя, але поки була в Україні, можливості не було. І сьогодні на курсі я дізналася, що дівчинка, з якою я хожу, вона тринадцять років вчителька вокалу. Все ок, то буду ходити до неї займатися. Вона сказала, що немає проблем, якщо ти чуєш і бачиш, можеш розмовляти, то типа не все потеряно. Тому е, можливо, можливо, реально моя дитяча мрія здійсниться.
Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Я дуже вдячна вам за всі перегляди, за ваші лайки, за коментарі. І хочу побажати вам дуже класного дня, гарного настрою і побачимося з вами у наступному відео.